Історію нашої України, рідні мої українці. Було колись в Україні ревіли гармати. Ідіть мені поможіть. Спасибі вам. Молодець, прекрасно. Було колись запорожці вміли панувати. Далі.
Панували, здобували і славу, і волю.
Бачите, як прекрасно. Панували, здобували і славу, і волю.
Минулося.
Минулося.
Залишилось могили.
Осталися
Залишились по полю.
могили По полю. Давайте, давайте, давайте. Прекрасно, це прекрасно. Високі ті могили. Далі.
Давайте. Забули.
Іди, давайте, давайте, давайте.
Та він не знає.
Так не заважайте тоді. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Ну не розмовляйте.
Заважай.
Скажіть же ж, ви ж мені ріжете мою душу. Це слово, в мене ж немає музичного інструменту. В мене тільки слово й душа. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману, небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці лиман Море крили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, закрутивши довгі вуси, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову похожає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. Рожденним землякам моїм в Україні, не в Україні, моє дружнє послання. Дивіться, яка сьогоднішня тема, яка сьогоднішня біль України. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними вогнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь. Свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Не розмовляйте. Ну не розмовляйте, я вас.
Дебіли.
Тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого. Не розмовляйте, прошу. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. В світі згадаймо з історії, як важкі часи козаки писали турецькому султану листа, та якого, пам'ятаєте? От ми з вами нащадки, нащадки отих славних, славних лицарів великих. Ну, є така у Павла Глазового усмішка, оце якраз зараз Петрівка йде, та? Так от, в темну нічку Петрівочку Сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак Хрещатиком, іде бадьориться, яка ж, каже, у вас гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивитися, якби була та карета, що без коней мчиться. Гей, підкликав козак славний до себе таксиста, довго їздив, милувався красотами міста. В метро наше славний лицар спустився помалу, проїхався до вокзалу, ще й до арсеналу. Сподобалась козакові станція Хрещатик. Погукав він там до себе чергових дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, а пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись весело дівчиська. Нема пекла ніякого і чортів немає. А хто ж тоді у вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вам вагони тягне у тунелі? А хто ж тоді причепив тут полум'я до стелі? А хто ж тоді тягне сходи, на яких я їду? Регочуться щебетухи, веселі ви, діду. Схопив славний запорожець голову в руки. Яке чудо ви зробили! Молодці, онуки! Прогулявся славний лицар майданом Богдана. О, як же ж ти змінилася, столице кохана! Колись отут по майдану козаки ходили, на повіді шовковому коників водили. А тепер он козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Не можу я второпати, би його хвороба, яку користь козакові дає та худоба. Ой, не минув козак славний пригоди сумної, коли пізно увечері зайшов до пивної. Зайшов козак, привітався та й питає жінку: а по чим ви, голубонько, продаєте шинку? Надулася продавщиця, дебелюща жінка. Что за хохма? Какая вам мерещится пшинка? А козак їй: та не пшинка, я шинку питаю. Не чудите, да я слова такого не знаю. Славетному козакові зробилося жарко. Люди добрі. Що це меле, погана шинкарка? Народ її одягає і хлібом годує, а воно таке нікчемне, мовою гордує. Злий сердитий козарлюга вибіг із пивної, гульк.
Сержантик виглядає з будки голубої. «Хлопче!» – крикнув запорожець. «Дорогий нащадку! Тебе сюди посадили, либонь, для порядку! Знай же, сину, що в цім шинку сидить молодиця, для якої наша славна мова не годиться. Верне пику, клята баба, від нашої мови!» А сержантик із віконця: «Папаша, да що ви?» Захитався запорожець, назад поточився. З того часу вже ні разу він мені не снився. Третій рік. А проте він геніальний чоловік. Хоч ружо своє продав уже давно і говорить, ну на що мені воно? Реєструй та доглядай та бережи, ну на що мені морокаться, скажи. Раптом, здрастуйте, у кума новина. Вбив дубиною під лісом кабана. Видно, трапився охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але порушено закон, бо мисливський не почався ще сезон. Скільки клопоту для себе наробив. Хто повірить, що дубиною вбив? Кабанець таки ні в року пудів з два, скажуть, бреше, бо тако не бува. Затягли ми кабанця то в сарай, кум говорить, ти, будь ласка, починай, скручуй віхті із соломи і смоли, та гляди мені сарай не підпали. Я тим часом по водичку побіжу, повернуся і смалити поможу. Заходився я кабанчика смалить, диму повно, голова мені болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче з димів чи в воду десь упав. Взяв я відра і побіг шукать, може, з річки доведеться витягати. Прибігаю, бачу кума над ставком щось вовтузиться й бовтає дручком. Ти прости мені, говорить, і пробач. Упустив відро, не витягну, хоч плач, а чуже ж воно позичив у куми. Дуже довго те відро шукали ми. Повертаємося з відрами у двір. Пес лютує та біснується, як звір. Ми в сарай, а там повнісінько людей оглядають недосмалений трофей. Двоє у формі, троє просто в піджаках, з олівцями і блокнотами в руках, щось там пишуть, обміряють кабана.
А назустріч нам виходить старшина. О, говорить, появилися орли. Вже й водичку для обмивки принесли. Одобряю, каже кумові, здоров. Молодець, що не вдрав, а сам прийшов. Так в ізбу давай заглянем на момент і складем офіціальний документ. Посідали ми в хаті за столом, старшина суворо каже, ну почнем. Папірця моєму кумові дає і зложи тут об'яснення своє. От, будь ласка, авторучка, ізлагай, із откуда дичь попала у сарай. Изложи чистосердечно, от души и, пожалуйста, по-руському пиши. Государственный мы учим, восьмой год, но пока что не пустили в оборот. Я трясуся.
Ми таких українців бачили.
З вами ми сміємося. Діти з вами, з пов'язочками, голодують під оцим пекучим сонцем на палючому камені. Виборюють наше право розвивати стовбур нашої душі, душі нашої нації, українську мову від отих пришельців. Пришельців. І я вже казав і на радіо, пам'ятаєте, мої любі українці, рік чи два тому назад по телебаченню показував, як у Чехії якийсь директор телебачення, по-моєму, він був невгодний народу. Мільйон чехів вийшло. Мільйон! І побороли. А в нас у Києві, по-моєму, 2,5 мільйони, чи там біля 3. І дивіться, і дивіться. І вони бачать і на це відповідно, бачите, реагують. Так реагують, що машинами обставили і цим бідним дітям, які тільки водичку п'ють, не дають навіть зайти в український дім в туалет. От інтересно, от інтересно, дожилися, доборолася Україна до самого краю. Так точно і пани міліціянти. За кого вони б'ють? Що вони захищають? Подумай, я це вичитав, найкращий вислів про нашу мову. Мова – це єсть мати єднання, батько громадянства і сторож держави. По-моєму, краще не скажеш. Правда? І тому Глазовий написав байку, яка мені дуже подобається, вона мусить всім сподобатись. Називається «Мова і язик».
Розмовляє наша мова з русским языком. Мы с тобой, язык говорит, не в ладах живем. Опечален мой двуглавый, мой родной орел, тем, что ныне в Украине мало русских школ. Малышей русскоязычных надобно беречь. Ты же знаешь, как их портит неродная речь. От такої, каже мова, я ж сестра твоя. То чого ж російським діткам шкодитиму я? То чого ж тоді сваритись мові з язиком? Да пойми, язык говорит, речь ведь не о том, ты же знаешь, сколько русских в Украине есть и других русскоязычных, всех не перечесть. А вони, питає мова, звідки прибули? Ми сюди їх вербували, чи за чуб тягли? Чом вони, російськомовні, прагнули весь час, щоб не стали їхні дітки схожими на нас? Від столиці України до найдальших сіл залишалось менше й менше українських шкіл. Ну і що ж? Язык говорит, я для всех родной. Я Тургенев, Достоєвський, Пушкін і Толстой. Не хвилюйся, каже мова. Ми шануємо їх. Ти поглянь на руськомовних діточок своїх, подивися на елітну молодь у містах та послухай краєм вуха, що в них на устах. Що їм Пушкін, Достоєвський, що для них Толстой, та для них уже Чапаєв більше не герой. Знаєш, скільки тут про нього наплели гидот? Петька Анка плюс Чапаєв, пошлий анекдот. Про Тургенєва й Толстого навіть річ пуста. Де ти бачив їхні книги? Хто тут їх чита? Від еротики й порнухи аж тріщать ларки. Все то творять доморослі наші русаки. Ти у нас російськомовну пресу переглянь. Чим заповнена й забита ця газетна дрянь? Уяви, що твій Тургенєв прочитав би те, що братва російськомовна про жінок плете, як смакує походеньки безсоромних дам. Він сказав би, это мерзость, это стыд и срам.
Ти права, язик промовив. Слушай мой ответ. Мне от этих щелкоперов тоже жизни нет. Прикрываясь русской речью, этот гнусный сброд презирает в равной мере мой и твой народ. Я скажу тебе по-братски, истину любя. Ты, сестра, от этой мрази береги себя, защищайся, отбивайся, а не то капут, и тебя они угробят, и меня сожрут. Ну, спасибі, каже мова, за такі слова. 300 літ мене давили, але я жива, бо мене оберігає Божа благодать. Як то кажуть, Бог не видасть, свині не з'їдять. Переможемо, дорогі мої українці! Слава Україні! Зі святом вас!